Всім доброго дня! Вітаю всіх гостей нашого каналу. Ось і минув цілий місяць моєї, мого процесу «Вовки на варті». Хочу показати, що вишила за цей місяць. Так як я обіцяла, кожного чотирнадцятого числа місяця я буду показувати свій процес. Ось така картинка, схема, схема розміром шістсот вісімдесят на п'ятсот, Вовки на варті. Вишиваю я на конгрес Страміні двадцять четвертого каунту. Ось подивіться, що вийшло. Зараз я знаходжуся у лівому куту. Ось ці листочки, ось ця ось скеля, дерево перше. Ось подивіться, вишиваю я пітіт напівхрест гобеленовий стібок. Ось, як тут бачите, деякі не вишиті, ну це одинарні напівхрестики я потім буду зашивати. Вишивається дуже легко. Ось пішов мох, скеля, видно. Вишивати, дівчатка, не важко, дуже мені подобається. Вишиваю я однією голочкою. Зараз ось так. Хто боїться, я питали мене дівчата у Фейсбуці, ну, чи не важко вишивати на двадцять четвертому каунті на конгрес Страміні. Зразу скажу, що не важко. Ось подивіться, дуже гарно видно, ваші очі звикають до цього каунту, дирочки гарненько видно, легенько вишивати. Ось така схема. Схема, на жаль, не дуже яскрава. Ну, мені не сама картинка потрібна, мені потрібно лише дивитися хоч приблизно, де, як воно виходить. Вишиваю однією голочкою, використовую я ось такі органайзери. Постійно у своїх роботах вони в мене одні. Лише коли я вишиваю, я міняю ось цю стрічку.
Бачите, вона знімається, потім я надіваю ниточки, які мені потрібно, пишу номерки, і це дуже зручно. Такі органайзери є у нашому магазині, ви можете їх придбати. Ціна тридцять п'ять гривень на двадцять шість моточків. Ось така деревина. Дуже зручно. Величенькі дирочки, ось бачите. Ріжу я ниточки по метру. Використовую лише голочку, ножиці, одна голочка, ножиці, органайзери, ну і тканина з схемою. Все. Я не вишиваю двісті голок, триста, там, я не знаю чого, у мене цього немає, мені так незручно. Ось така робота здаля, подивіться. Вишито за цей місяць у мене вісім дев'яносто чотири відсотки. тридцять тисяч, тридцять з половиною тисяч напівхрестиків петитів. Мене питали дівчата, чи ось тут ем, білі, воно ниточка, коли я ну, постираю цю картину свою, я завжди беру, і ниточка ляже правильно, тканинка трошки сяде і буде гарно. Ось, ось бачите, ось тут ще хрестики. Я коли буду вишивати тут, вдягну ниточку, дошию ось ці ось, де біленькі не вишиті петіти. Все закрию. Не думайте, що я їх пропустила. Ось бачите, одинарні хрестики, то нічого страшного. Що стосується з задньої сторони вишивки, я повторюся, я не вишиваю, щоб було ззаді так само, як і спереду гарно. Мене не цікаве зад. Єдине, що я роблю, дуже маленькі протяжки. Картина закриється, так що мені витрачати час на задній фон не вважаю за потрібне. Ну, ось така схема. Ще хотіла сказати, що картинка це з схеми ес те. Я передивилася всі, порівняла схеми з ес те, це не ес те, це більше всього, що це Golden Rose.
Бо колись мені дівчина скинула цю схему, я її дуже хотіла. Лише схему без титульної картинки, так що порівняла, пробувала, мені здається, це вона. Що стосується питань, як дівчата мене питали, чи не боїтеся ви вишивати, не знамо що. Не знамо, що я не вишивала. Я, по-перше, як розпочати цю роботу, я спробувала ось вишивати ось цю мордочку, очі, ось язичок, трохи моху, деревину. І мені, я подивилася, що воно дійсно справді виходить. Оця, оці вушки, ну от мордочку я спробувала, воно вийшло, і лише потім я почала вишивати, тому що я дійсно я не знала, чия це схема. Ну, взагалі мені подобається поки що, мені не важко. Ось такий місяць моєї роботи. Хто бажає, будь ласка, я можу поділитися схемою, підібрати ниточки. Ниточки є у нас в магазині, вишиваю ниточками аналог ді ем сі, вони не ес ха ески, але дуже-дуже гарної якості. Ось дивіться, які ниточки. Гарненькі, вони не мохнаті, бачите, гладенькі. Дійсно, я порівняла з ді ем сі, колір співпадає, десь, можливо, два-три відсотки є якась розбіжність, але в зелені. Ну, так як це не портрет, не лице, де дійсно, як я вишивала затишна весна, але теж я вишивала цими своїми ниточками, які є у нас в продажу. Вийшло дуже гарно, я показувала. Покажу ще вже оформлену роботу, вона знаходиться у нас в магазині. Так що, будь ласка, хто бажає, можемо зібрати. Ось так виходить. І ссылочку на свою сторінку, на нашу групу у Фейсбуці я скину. Всім дякую, що подивилися. Приєднуйтесь до нашого каналу, приєднуйтесь до нашої сторінки, до нашої групи у Фейсбуці. В нашому магазині є багато чого цікавого і за доступними цінами.
Якщо не важко, поставте, будь ласка, лайк, щоб дівчатка могли подивитися, хто ще сумнівається у вишивати ні. Будь ласка, вишивайте, виходить, виходить гарно. І так, як і обіцяла, кожного місяця буду показувати чотирнадцятого числа. Он наразі все. Всім до побачення. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на наш канал. До зустрічі!